Вітаю! Сьогодні пошили на замовлення ось такі цікаві в цікавому кольорі килимки. Килимки мають 3D форму, повністю суцільні, без жодного розрізу. Відформований рельєф підлоги. Це водійський килимок, так виглядає пасажирський. Арочка проблемна закрита, борти суцільні. Заходять під сидіння. Так виглядають килимки другого ряду. Суцільні борти, без розрізів. Липучка в даному авто не прилипає до підлоги, тому прошивається липучка на килимку. Також прошивається на перетинці, з'єднується ось такою широкою липучкою для гарної фіксації. Ось таким чином, щоб перетинка не літала по салону. Також пошили килимок багажника. Для замовлень звертайтесь в особисті повідомлення або під відео вказаний телефончик. Пишіть, будь ласка, у Viber.